Надзвичайний стан, запроваджений президентом Ніколасом Мадуро, діятиме упродовж шістдесяти днів. Він передбачає надання надзвичайних повноважень урядові, можливість оминати законодавчі органи, втручатися в економічні питання та контролювати громадський порядок за допомогою армії. На такий крок влада пішла через соціальну напругу. У країні дефіцит на речі першої потреби. Чергу за продуктами доводиться займати за кілька годин.
Ми не можемо знайти магазину, де б можна було купити рис, макарони, масло, щось, що можна дати поїсти дітям. Я втомилася від цієї ситуації. Як влада могла довести країну до такого стану? І нам ніхто нічого не пояснює і не каже, чому ми не можемо принести додому їжу. Черги жахливі, ми ніколи такого не бачили. Але найгірше, що купити все одно нічого не можна. Немає навіть молока, щоб нагодувати дітей.
У парламенті, де більшість посідає опозиція, закликають ужити звичайних заходів, передбачених законодавством, і вимагають відставки президента Ніколаса Мадуро.
Ситуація, яка нині склалася, може бути вирішена за допомогою звичайних заходів, які має у своєму розпорядженні виконавча влада згідно із Конституцією. Надзвичайний стан, розширення повноважень нерезультативні. Ось над чим ми маємо зараз подумати.
Президент у відповідь заявляє, під контролем опозиції парламент Венесуели приречений на зникнення. А ідею провести референдум про дострокове припинення мандату глави держави називає злочином у складний для країни час.
Grandes misiones, mil muertos solamente en esa primera etapa. Se estamos montando un escenario de violencia para justificar una intervención.
Національна асамблея Венесуели втратила політичну актуальність, і тепер лише питання часу, коли вона зникне.
Ситуація у Венесуелі погіршилася на початку року. У країні виник дефіцит на деякі види продуктів та медикаментів через обмежений імпорт. Влада запровадила віяльні відімкнення електроенергії та додаткові вихідні для держслужбовців. Михайло Прудник, Людмила Панасюк, П'ятий канал.